Що важливо знати про запалення скрони нижньощелепового суглобу? Вітаю вас в клініці 32 перлини, і я Оксана Нікітіна, лікар-гнатолог. Давайте сьогодні поговоримо просто і зрозуміло про щелеповий суглоб. Що таке запалення щелепового суглобу? Уявіть собі дверні петлі, які скриплять і не дають дверям нормально відчинятися. Приблизно те ж саме відбувається з вашим суглобом, якщо він запалюється. Він починає скрипіти, боліти і не дає вам комфортно відкрити рот. Які ж найчастіші ознаки, що з вашим суглобом є проблеми? Вам боляче жувати або широко відкривати рот. Ви чуєте клацання чи хрускіт, коли їсте або розмовляєте. Якщо у вас рот не відкривається повністю, як раніше. Якщо у вас болить біля вуха або в скроні. І інколи таке відчуття, що ніби щелепа застрягає, а вранці ви відчуваєте, що щось не так з щелепою. Суглоб, на жаль, поступово може руйнуватися, як зношені гальма в автомобілі. Стає важко їсти і доводиться обмежувати себе в улюблених стравах. З'являються головні болі, напруга в шиї, з'являються проблеми зі сном. Вам знайоме відчуття, якщо ви розповідаєте лікарю про проблему, а він відправляє вас до іншого, той до третього і так по колу. Гнатолог – це саме той лікар, який спеціалізується на проблемах щелепового суглоба. Це як майстер, який ремонтує саме ваш тип годинника, а не просто будь-які механізми. Як же проходить прийом у гнатолога? На першому візиті ми уважно вас вислухаємо, всі ваші скарги і вашу історію. Проведемо просте, але інформативне обстеження. Розповімо зрозумілою мовою, що відбувається з вашим суглобом. Запропонуємо вам план діагностики, який підійде саме вам. І більшість проблем із суглобом ми можемо вирішити. Часто достатньо спеціальної капи, простих вправ та виконання наших рекомендацій. Інколи всього пару годин вашого життя, які ви виділите на діагностику і на розуміння проблеми, реально можуть змінити якість вашого життя. Ми розберемося з вашою проблемою, складемо чіткий план дій. Не терпіть біль і не сподівайтеся, що само мине. Сучасна медицина має всі можливості повернути вам і комфорт, і здоров'я щелепного суглобу.